І пропоную вам такий якби захід до Дня захисту землі, який святкується двічі, 20 березня в цьому році на день весняного рівнодення та 22 квітня. Цей передбачає
Планета у Всесвіті.
такі сучасні елементи, точніше виховна година, сучасні елементи. Ось таке вступне відео про збереження екології. Далі тут є і теоретичний матеріал, і є матеріал, коли учні мають подумати, зокрема, наприклад, ось асоціативний мозковий штурм. Далі йде розповідь про цей день. Розповідь про дзвони миру та можливість почути ці дзвони миру, підібране відео, ну і також про екологічні проблеми в Україні. Ясно, що говоримо і про війну, про цю біду, яка зараз терзає нашу матінку Україну. Закликає штучний інтелект також берегти природу і демонструються світлини, зображені штучним інтелектом, і на цій виховній годині ви також можете запропонувати своїм учням також зробити, згенерувати такі світлини природоохоронного характеру. Досить цікавою є розповідь Матері Землі. І цю розповідь ви зможете почути цілком, коли придбаєте дану виховну роботу з презентацією. Також додається дошка вибору, де учні обирають кожен собі яке завдання цікаве і виконують. Ну і додається робочий аркуш. Робочий аркуш додається у форматі PDF. От, і в цьому робочому аркуші учні можуть попрацювати, от, і виконати цікаві завдання. Для прикладу, ось такі, які стосуються, власне, тої теми, про яку ви говорите на даному виховному заході. Звісно, не обійшлося без ресурсу, який люблять всі учні, це Kahoot, і в ньому є гра, ну і інші цікаві завдання. Тому цей захід допоможе вам, учням, котре пояснити, наскільки важливо берегти природу і в якому стані вона зараз плачевному перебуває.